Tell me how you're feeling.
Всім добрий ранок. Зараз о пів на десяту і я тільки йду бігати. Тому що поки ми прокинулись, поки я покормила синочка, дочекалася маму, щоб вона подивилася за ним, поки я ці десять хвилин буду бігати. Верніше, десять хвилин без кавичок. Тому йду бігати. Сьогодні сонце світить, але дуже прохолодно. Вітер. Не знаю, як буду біжати, як мені буде бігатись, тому що в мене кріпатура після останнього тренування. Вся задня поверхня бедра натягнута як струна, ноги дерев'яні. А це що значить, що я позаймалася гарно на останній на останньому тренуванні. Не, не сачкувала. Тому зараз побігаю, скільки пробіжу, стільки і пробіжу. Але сьогодні вже субота, а завтра контрольне зважування. Друге. Не віриться, що вже пройшло два тижні. Хоча я вже випустила десь п'ять-шість влогів. Просмотрів наразі немає, але нічого. Це насамперед мене мотивує не здаватись, щось робити. О, чудово, сьогодні вихідний день, і сьогодні у ліцеї нікого нема, ні дітей, ні людей. Всі відпочивають, всі, всі лежать і тільки самі замотивовані приходять і бігають. Тому я побігла. Побачимось далі у влозі. Ось що в мене вийшло, один і сім, дванадцять хвилин. Фу. Я це зробила. Знову десять кругів, один і сім кілометри. Ще два кружки до двох кілометрів. Але важко, не буду занадто сильно напрягатися. Коли прийшла, нікого не було. Зараз народ підтягнувся, виспався, ну, мабуть. А я йду додому снідати. Вчора чоловік купив мені арахісову пасту кранч. Вона без цукру, тільки ядра арахісу мелені і подріблені.
Подобається цей смак з моєю сирною запіканкою та бананом. Зараз прийду додому та буду вже снідати. Фух. Але я дуже задоволена. Як завжди, вже після того, як пробіжу, дуже задоволена. Фух. Класне відчуття, сонечко світить, вже зовсім не холодно, прохолодно. Так тепло, що й кофту б зняла. Фух. Дуже задоволена все. Я побігла додому. Ух, прийняла душ контрастний. Що можу сказати, що зовсім не кава бодрить, а, напевно, контрастний душ. Фух. Я, я взагалі не з тих людей, кого кава бодрить. Мене вона зовсім не бодрить, я можу випити навіть американо і спокійно піти і легти спати. І на ніч можу випити чашечку кави та преспокійно заснути. Ну, нарешті мій сніданок, чорний чай з бергамотом в пакетику, сирна запіканка, арахісова паста та банан. А зараз покажу, яка в мене паста. Ось така в мене паста. Така досить велика баночка, <laughs> майже, майже літр, кранч. Но з нею потрібно бути дуже обережно, тому що тут шістсот три калорії, вона дуже калорійна, сорок вісім грамів жирів. Дуже-дуже по чуть-чуть її треба їсти. А в багатьох людей, в мого синочка, наприклад, на арахіс алергія, бо арахіс – це великий, дуже великий алерген. По складу, так, без додавання цукру, смажений арахіс вісімдесят чотири відсотки, шматочки смаженого арахісу шістнадцять і все. Більше в составі нічого нема. Гарна паста, вкусна, тому вже буду їсти. Повернулась тільки що з прогулянки, зараз буду вже обідати. Ось такий незвичний для мене обід, тому що супи я їм дуже рідко. Сьогодні гречаний суп з двома шматочками хліба, це цільнозерновий, це соняшниковий, взяла на пробу, підсмажені у тостері. Додала яйце, хотіла ще масличком помазати, але сьогодні була арахісова паста досить жирна, тому, тому на жирів на сьогодні не буду додавати зайвих, отже буду їсти. Ще в мене в планах є поїхати сьогодні на тренування, коли синок засне, якщо він засне, <laughs> тому не знаю, чи вийде, чи ні, подивлюсь. Всім приємного!
Суп холодний, треба ще підігріти. Уже, уже тяне, тяне. Мама. Мама. Можна поїсти? Спокійно. В тиші, без тебе. Поки їм, розповім, чому це для мене незвичний обід, тому що я почала помічати, що коли я поїм суп, мені вже через одну годину хочеться знову їсти. Він мене не насичує на ті три-чотири години, як, як потрібно. Тому я їм його крайне рідко, тому що потім в мене такий дуже сильний апетит розігрується. І я з'їдаю набагато більше, ніж з'їла би, якщо б обід в мене був якийсь другий з клітчаткою, з салатом. Ну, сьогодні так вийшло. Сьогодні буде супчик, ну, нічого. А ввечері щось буду думати, що приготувати, тому що <laughs> наразі ідей поки що немає, що буду їсти на вечерю. Подивимось. А після супчику зроблю собі знову ж таки чайок, бо кава ще не приїхала, ми її замовили з інтерне-, в інтернеті з нового місця. Повинна приїхати. Подивимось, що там буде за кава. Тому що ми каву завжди беремо в одному і тому ж самому місці. А в цей раз чоловік вирішив спробувати заказати в інтернеті, ну, на пробу. Чому би ні? Тому ми поки її чекаємо, я буду пити каву або в кафешках, або вдома чайок. Сьогодні буду чай пити з шоколадкою. Далі покажу, з якою. Вчора, коли ввечері ходили у магазин, я купила отаку, ось таку собі шоколадку на солоденьке. Таке ласощі собі. Рітер Спорт. Чорний з сильним фундуком. На першому місці цукор. І в ста грамах, тут от в цій, в цій пліточці тридцять сім грамів цукру. Ну, я з'їм одну полосочку. Раз, два, три, чотири. Е, грубо кажучи, десять грамів цукру. Ну, небагато, в принципі. Поки що не демонізую цукор. Подивимось, що буде завтра на контрольному зважуванні. Чогось я хвилююсь.
А вдруг у віс... ваги покажуть щось погане, а, а ще й плюс, то то взагалі буде. Тому це вже я буду завтра вирішувати, а сьогодні чай з шоколадочкою. Так. Добре, що намазала лицо санскріном, тому що на вулиці хоч і не дуже тепло, але сонечко світить і відчуваю, як лицо моє горить, тому що гуляли на сонечку. Маю надію, що в цьому сезоні я не буду облазити, як та змія. Три, чотири, п'ять, десять разів за літо подивлюсь. Може, хтось знає, які можна приймати БАДи для того, щоб краще лягав загар і менше згорати. Може, є такі, як я. Я хочу зробити власний research на цю тему, якісь засоби, які допоможуть мені в цьому сезоні не згорати і не бути червоною, як рак, як вощ на кожах, а бути шоколадкою. Ладно, шоколадкою мені, напевно, не судьба бути. <clears throat> Ну, хоча б е, мати якийсь ровний загар, хай легкий, але не бути <laughs> червоною, як рак, і не облазити постійно. І щоб в мене було поменше віснушок. Не пам'ятаю, як на українській мові віснушки. Прогуглю і справлюсь. Все, буду вже йти чайок собі робити. Доки знімала відео, відео, розмовляла, у мене дуже втомилась рука. Не знаю, як дівчата отак тримають по десять, по двадцять хвилин. В мене аж прям до болю. Тому, може, треба подумати о тому, щоб штатив придбати. У мене є один, але він такий дохлік за дохлік. Він не витримує вагу мого телефона і падає. І взагалі я зекономила, купила його за двісті вісімдесят гривень, щоб фоткатися всією родиною там на якісь свята і так далі. Но він не тримає мій телефон, падає. Ну, в общем, це взагалі катастрофа. Хочу собі новий, і може у моєму влозі він мене, мені допоможе. Ось знову, знову рука починає втомлюватися. Все, чайник закипів, буду вже робити собі чайок.
Дуже багато оріхів, горішків. Клас. Синок спить, виїжджає на тренування. Сьогодні вирішила зробити годину кардіо на біговій доріжці. Буду змінювати нахил, темп. Бігти не буду, тільки швидка ходьба. Для того, щоб завтра, може, ваги показали щось приємне для мене. Хоча б кілограмчик. Ну, мабуть, це занадто, якщо е, йти з того, що в середньому три кілограми за місяць, це було б оптимально, тому подивимося, що, що вийде. Поки що в мене такі плани. Година на біговій доріжці швидкої ходьби. Поїхали!
Show me you mean it tonight. I know what you're feeling. I see that little look in your eyes. So pick up the pieces and show me you mean it tonight. 'Cause what I've been dreaming is giving you my paradise. So pick up the pieces. So pick up the pieces. Baby, I'ma be there through the rough parts of it all. Holding your hand, fighting for the things that we want. Be the rock you lean on, with you by my side. Baby, when we fall, together we'll rise. 'Cause I've traveled so far just to get to where you are. And I know that you're broken, but that makes you who you are. So pick up the pieces and show me you mean it tonight. I know what you're feeling, I see that little look in your eyes. So pick up the pieces and show me you mean it tonight.
Тільки початок. п'ятдесят дев'ять хвилин. Для вас це буде лише мить. Вже сорок хвилин займаюся. Відчуття гарні. Дивилася ролик на Ютубі. Зараз включу щось інше подивитися і продовжу. Дуже гучно. Вже закінчую тренування. Було дуже активне тренування. Скинула трохи скорості, швидкості, щоб була змога нормально, рівненько розмовляти. Тому тренування закінчується. Дуже задоволена. Клас.
Treadmill каже cool down. Я це і буду робити. Класні відчуття. В залі людей додавалось. Дуже гучно. Клас. Субота, вихідний, і багато людей тренуються. Супер, обожнюю. Вже буду збиратися не додому. Трошки треба пробігтись по магазинам. Хочу ще заїхати десь попити каву. Тому беру вас з собою. Сьогодні нарешті завітаю в цю кафешку. Ми тут часто гуляємо, але все ніяк не попадала зайти, спробувати, який смак має кава. Завжди дуже гарно прикрашена. Ой, гарно. Просто краса. І я після тренування теж гарна. О, я і забула, що в мене окуляри висять. Руни зображені. Тематично. Чаклунка варе каву. Клас. Сови. І пісня про чаклунку. Гарно. На пляшечках написано чаклунське, чаклунське зілля. Прикольно. Меню, всякі зілля. <laughs> Класно. Для мене передбачена зміна, зміна оточення. Краще не треба, мені моє подобається оточення. Тут можна витягти передбачення з кожної колоди по одній карті. Зараз буду тягнути. Так. Життя – це не те, що з тобою трапляється, а те, як ти це сприймаєш. Класний, класне передбачення, це дійсно так. Ми самі креатимо наші моменти, наше життя. Тому гарно. Так. Мантри. Воскресайте камінні душі, розчиняйте серця і чоло, щоб не сказати про вас грядущі, їх на землі не було.
Е, розумію так, що треба жити це життя гарно, так, щоб залишити слід після себе. Чому ні? Тобі дозволено кричати, плакати, але не здаватися. Ти можеш більше, ніж уявляєш. О, це треба залишити. Це точно. Клас. Це про мене, це про мою наразі ситуацію. І тут що? Ти маєш у собі вогонь, це твій потенціал, що чекає, коли ти дозволиш йому розповсюдитися і освітити світ, не ховай його. Насчет твого вогню, це дійсно так, тому що я е, стрілець, в мене вогняний знак. Я не люблю, коли мене е, подавляють, мені хочеться сяяти, але не завжди виходить. Коли я себе гарно відчуваю, відчуваю гарно своє тіло, тоді я дійсно розквітаю і мій а, маленький вогник перетворюється у полум'я. Клас. Дякую кафешці. Дійсно гарно. Відсилочка до Хогвартсу. О, конвертик. Кавамани. А я така гарна після тренування. А, до речі, е, тільки що згадала, що сьогодні відкривається е, магазин Сенсай в місті, а я тут е, досить таки поруч, мабуть, в метрах ста від цього магазину. Тому, якщо синочок ще не прокинувся і мама мені не напише, що треба вже швидесенько їхати додому, зараз після того, як вип'ю каву, поїду на відкриття, гляну, що там є, і якщо встигну, вас візьму з собою, якщо не буде дуже багато людей. Для нашого маленька міста, маленького міста це гучне відкриття, тому що в нас мало е, мережевих магазинів в місті. Ось, е, напевно, і немає зовсім. Може, декілька мереж є, а так немає. Тому ми все замовляємо через інтернет. Ангел Чарлі. А, ангел Victoria's Secret. І вона розправила свої крила. До речі, як це гарно, коли є крем для рук в туалетах. Обожнюю це. Напевно, мені треба було взяти ще молодильне яблучко. Хоча ні, дайте кілограм.
Гарно. З побажанням. Ледь припаркувалася, тому що тут, напевно, зібралась пів нашого міста. Ну, це я так утрірую, але дуже багато народу, куча автівок. Як я ж казала, це для нашого міста дійсно таке, така подія. Зараз буду дивитись, що тут до чого. Вау, клас. Черги неймовірні. Були такі черги, коли Макдональдс відкрився. Ну, я нічого роздивлятись не буду, приміряти не буду, тому що сьогодні тут дуже багато народу. Прийду у звичайний день. Десь через тиждень, коли вже стухне ажіотаж. Ой, скільки дитячого всього. О, май, що можу сказати? Це клас і це все мені потрібно. Тому, ух, треба грошенята і тримайте мене семеро. Бачив би ці кружки мій синок. Він би придбав усі двадцять п'ять штук, що тут є.
Смажу зараз собі омлет на кокосовій олії. І в складі на сто грамів дев'яносто один грам насичених жирів. Нещодавно дивилась ролик в Ютубі на цей рахунок. І вже щось кажуть про те, що, що кокосова олія насправді не корисна, а навіть навпаки. Тому що м, тут дев'яносто один грам насичених жирів, а в, той, в тієї ж соняшникової олії там грам двадцять на сто грамів. Тому довикористаю цю баночку і, напевно, вже нову е, придбати не буду. Тож, отакі вже дослідження. Ми гонимось за чимось кориснішим, а насправді ще питання, корисне воно чи ні. І ось вже моя вечеря. Омлет з двох яєць, салатик Невеличка кількість, та апельсин. Ну, не можу, хочеться чогось мені такого солоденького. А апельсини я дуже полюбляю. Вони ще зараз в АТБшці продаються такі смачні. Зараз буду кушати. Питала я у чоловіка щодо засмаги, тож він мені придбав ось такий комплекс. Я дуже задоволена, тож буду приймати це тридцять капсул, одна в день, тридцять днів буду приймати вранці разом зі своїм вітаміном Д та коензимом к'ю десять. Буде третя, третій бад вранці. Я дуже задоволена, тому що засмагою в мене завжди відносини складні. Тут цілий величезний склад корисних речовин. В общем, я взагалі дуже задоволена. Тож, треба інколи просто спитати, щоб хтось зміг тобі допомогти і вирішити те, о чому, о, о чому я думала роками. І ось я спитала, і він щось знайшов. Тож я буду тестувати і подивлюсь, як в цьому сезону, в сезоні буду засмагати. Клас. Щодо моєї активності за день, дев'ятсот сімдесят сім калорій, п'ятнадцять тисяч кроків, одинадцять кілометрів. В цілому я задоволена, тому вже побачимось завтра. Вранці контрольне зважування. Тому всім пока, до зустрічі!